Сьогодні у нас на огляді дифманометр марки P C E, модель H V A C десять. Прилад поставляється в міцному кейсі. Комплект поставки в якої входить три патрубки, два датчика температури, батарейки і, власне, сам прилад. Прилад оснащений гаком підвішування, що спрощує роботу. На корпусі два конектори для датчиків температури, два штуцери високого та низького тиску з регулювальними клапанами, штуцер для заправки холодагенту з оглядовим віконцем для спостереження за протіканням самого холодагенту. Прилад може працювати в автоматичному режимі, в режимі роботи з теплонасосами або з холодильним обладнанням. В пам'яті приладу вісімдесят три марки холодагентів. Ось тут ви можете їх вибрати, вибрати той холодагент, з яким ви працюєте в даний час. Також можна обрати різні одиниці вимірювання температури, тиску. Для точних вимірювань можна встановити поточний атмосферний тиск в самих налаштуваннях приладу. Що ж вміє сам дифманометр? Шляхом перемикання функції можемо вимірювати тиск пари, тиск конденсації, значення виміряні датчиками температури одним і другим, значення переохолодження та перегріву, температуру випаровування та температуру конденсації, тиск випаровування та конденсації і різницю, тобто дельту температур між одним і другим датчиком. Ще однією особливістю даного приладу є можливість перевірки систем на герметичність, в процесі якої запускається тест системи, де на екрані з'являється тиск ось тут на початок тесту, тиск в реальному часі та різниця тисків між початком та кінцем вимірювання, ну, тобто дельта між двома значеннями тиску, що дозволяє визначити, чи є протікання в системі. Тож ця модель ідеально підходить для сервісу та перевірки холодильних систем та теплових насосів.